Поговоримо про додаткові засоби догляду. Я користуюся і зубною ниткою, і іноді користуюся цією флос-паличкою такою, так? І чи нормально, якщо я так нею користуюся? Взяв флос, поїв м'ясо, наприклад, взяв флос-паличку, почистив, почистив, думаю, ну блін, чого її викидати? Я собі поклав її сюди в чебурек, поносив там день-два, на наступний день, о, знов знадобилося, і достав, і знов нею почистив. Чи нормально декілька разів тако нею чистити?
Ну, дивись, ти можеш носити її в чебуреці, чи не в чебуреці, чи <laughs> вона може знаходитися.
Чи в машині в бардачку там полежала, ну, де.
Так. Тут справа в тому, <laughs> що всі додаткові засоби догляду мають зберігатись або в певному місці, або в певному чохлі, чи хоча б в серветці. Є одноразові, є багаторазові. Ці флосети найкраще використовувати все-таки одноразово, тому що на них може зберігатися бактерії.
Чому?
Ти можеш на цю флосету назбирати бактерій додаткових, і потім, коли ти береш їх в губу, <laughs> ці додаткові бактерії будуть тобі не дуже приємним бонусом.
Угу. Десь якась вавочка може появитися, да?
Однозначно, вавочки.
А, це про слизову говоримо. Зубам бактерії не нашкодять.
Ну, дивись, карієс виникає не за один день. І бактерія – це ж не якась така гігантська штука, яка взяла тобі, з'їла зуб на контакті чи десь під яснами.
Угу.
І все, і ти там за тиждень не маєш частини емалі чи ще щось. Це все досить довготривалий процес. Відповідно, якщо ти постійно носиш в себе в сумочці без чохла, чи цей самий флосету, чи той самий йоршик, він без ковпачка спеціального, ну, будеш мати неприємний бонус, який не дуже добре буде впливати на твою посмішку, не тільки на ясна, а й на самі зуби.
Угу. Тому мораль, не носіть так, як я.
Мораль, не шукайте собі пригод, будь ласка, я вас дуже прошу. Використовуйте додаткові засоби догляду, це дуже класна штука. Можете їх використовувати і носити в сумочці, так. Але воно має бути не просто відкрите. Будь ласка, беріть якийсь пакет. Є дуже багато зараз пластикових контейнерів, маленьких, більшечких і ще більшечких. Залежить від того, який розмір вашого додаткового гаджета для чищення зубів. Використовуйте це, і ці маленькі дрібниці допоможуть користуватися чистими, і зуби стануть здоровішими.
У вас можна купити якісь скриньку?
Можна. У нас можна купити всі засоби догляду, ми перевіряємо, ми дивимося на склад кожного ополіскувача, кожної зубної пасти, там немає жодних шкідливих речовин.
Тих, які би могли призводити до утворення карієсу. Якщо ви хочете мати гарну посмішку і рівні зуби, приходьте до нас. Ми допоможемо і відповімо на всі ваші запитання, щоб ви розуміли, чому або який процес чи яке питання призвело саме до такого результату.